Добрий день! Ми сьогодні з вами спробуємо створювати текстурні зображення на 3D-об'єкті за допомогою UV-розгортки. Для початку нам із звичного 3D режиму потрібно перейти в режим UV. Змінюємо режими. Бачимо перед собою два вікна, одне із яких буде відповідати за UV-розгортку, інше 3D-вікно, в якому будуть відображатися усі зміни, що відбуваються у вікні UV-розгортки. Поприбираємо зайві панелі для того, щоб місця для роботи було найбільше. Сьогодні ми з вами вивчимо декілька гарячих клавіш, які допоможуть нам швидко опанувати дану тему. Перша клавіша – це клавіша з англійською літерою N. Вона дозволяє викликати панелі інструментів, які нам в подальшому будуть потрібні. При натисканні знову ж таки на цю саму клавішу можна панелі інструментів закривати. Отже, розпочнемо працювати з створення UV-розгортки. Для цього нам потрібно із режиму об'єкта перейти в режим правки. В даному випадку куб в 3D-зоні виділений жовтим кольором. За виділення куба чи зняття виділення будь-якого об'єкта відповідає клавіша з літерою A. Продемонструю, як вона працює. Об'єкт не виділений, об'єкт виділений знову. Ще раз за це відповідає клавіша A. Для того, щоб у нас з'явилася розгортка даного об'єкта, нам потрібно зняти виділення, для того, щоб краще було видно роботу з створення UV-розгортки, і обрати кнопку на панелі інструментів, яка відповідає за роботу з ребрами фігурки. Для створення UV-розгортки виділимо 7 ребер. Для цього затиснемо клавішу Shift і кліканням правої кнопки мишки повиділяємо 7 ребер. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Натиснемо комбінацію клавіш Ctrl плюс E англійська і оберемо команду «Пометить шов». Всі наші виділені ребра помічені червоним кольором. Клікнемо клавішу A для того, щоб зняти виділення, і ви побачите ці позначки. Виділяємо фігуру повністю клавішою A і натискаємо літеру U. Це ще одна гаряча клавіша, яка відповідає за створення UV-розгортки. Натискаємо в контекстному меню команду «Розгорнути» і отримуємо в нашому UV-середовищі наш розгорнутий куб. Отже, як функціонує наша розгортка? Для даної розгортки, для даного об'єкта можна використовувати усі гарячі клавіші, які ми вивчали раніше. Це і клавіша G, яка дозволяє рухати UV-розгортку по даному полотну. Це і клавіша S, яка дозволяє зменшувати та збільшувати розміри нашої розгортки. Це і клавіша R, яка дозволяє крутити нашу розгортку по нашому полотну. Як же ж все-таки функціонує наша UV-розгортка? Оберемо тестове кольорове середовище, яке називається кольоровою решіткою, клікнувши на кнопці «Створити». У віконці «Генерація типу» оберемо кольорову решітку і маємо ось такий об'єкт. Для того, щоб всі перетворення, які відбуваються з UV-розгорткою, відбивалися на 3D-фігурі, в даному випадку куб, нам потрібно за допомогою клавіші N викликати панель інструментів і, спустившись донизу, обрати пункт «Тіло з текстурою». Отже, ви тепер бачите все, що відбувається з UV-розгорткою на нашому кубі. Давайте знайдемо одну із граней, яка буде відповідати кольоровій гамі куба та розгортки. Ну, ось, наприклад, грань F6, F7, E6, E7. Ось маємо дану грань.
І давайте трішки модифікуємо кольорову гаму даної грані. Клікнемо клавішу G і перенесемо нашу UV-розгортку в інше місце по кольоровій решітці. Зверніть увагу, як відбувається зміна кольорів на нашій грані. А тепер знімемо загальне виділення клавішою A з розгортки і оберемо лише одну грань нашої розгортки. Клікнемо клавішу G і потягнемо її в інше місце. Зверніть увагу, що відбувається з нашою фігуркою в 3D-середовищі, як кардинально змінюється кольорова гама та кут нахилу кольорів в 3D-середовищі. Зменшимо нашу розгортку, клікнувши, виділивши, звичайно, її суцільно і натиснемо клавішу S. Зменшимо її до невеличких розмірів і перенесемо в якийсь куточок кольорової решітки. Зверніть увагу, наскільки зменшилося кольорове забарвлення нашої 3D-фігурки. Отже, ми з вами спробували протестувати роботу UV-розгортки на кольоровій решітці. А тепер спробуємо додати текстуру, яка раніше була збережена на нашому ПК. Для цього рекомендую вам повернути в звичайні розміри нашу решітку, відміняючи комбінацію клавіш попередньої дії. Так буде швидше. І спробуємо додати нову текстуру. Обираємо команду зображення, відкрити зображення, обираємо папку з попередньо скаченими текстурами. Ну, ось, наприклад, дана текстура. І натискаємо команду «Відкрити». Отже, наша UV-розгортка розміщена на новій текстурі. При зменшенні її розмірів і перенесенні в певний куточок бачимо, як змінюється зображення текстури на 3D-об'єкті. Якщо перейти в 3D-вікні з режиму правки в режим об'єкта, то текстура буде видима якомога яскравіше і реальніше. Зверніть увагу, UV-розгортка зникла. Як тільки ми перейдемо знову ж таки в режим правки, UV-розгортка знову з'являється. На наступному кроці я пропоную вам створити власну текстуру, використовуючи будь-який графічний редактор. Це може бути як примітивний редактор Paint, так і такий графічний редактор, як Photoshop та інші. Спробуємо використати графічний редактор Paint. Для цього я видалю нашу текстуру, яку створила, збільшу в розмірах нашу UV-розгортку, для того, щоб було зручно створювати свою власну текстуру, і збережу наш графічний об'єкт UV-розгортку через кнопку UV в PNG форматі, тобто в графічному форматі. Виконую команду «Експортувати». Дам назву нашій графічній розгортці і натисну команду, оберу, звичайно, місце, це буде робочий стіл, щоб швидше знайти, і натисну команду «Експортувати». Поки що згорну наше середовище, і ви можете бачити ваш графічний об'єкт, файлик, ось в такому зображенні. Відкрию свій графічний об'єкт в графічному редакторі Paint, додам на кожну грань UV-розгортки ось таку примітивну графічну фігурку. Можна змінювати колір, щоб було цікавіше. Так. І ще одну фігурку. Ось таким чином. І збережу обов'язково свій об'єкт. Маємо графічний об'єкт, який зараз обов'язково маємо завантажити в BLENDER. Переходимо в середовище BLENDER і, виконавши команду зображення, відкрити зображення, Оберу з робочого столу свій графічний файл і обов'язково завантажу його в Blender. Ось ми бачимо нашу розгортку, створену власноруч, і все, що ми створили, відбилося на 3D-об'єкті. Отже, такими нескладними рухами та діями ми з вами навчилися сьогодні за допомогою UV-розгортки створювати відповідно нові текстури, використовуючи тестову UV-решітку, використовуючи текстуру, скачану та збережену попередньо на власному ПК, та створивши примітивну текстуру з графічних примітивів через графічний редактор Paint. Я бажаю вам успіхів у виконанні практичної роботи, про яку буде повідомлено згодом.